Добрий день. Випустивши відео із розбором трейлера Skyblivion, в коментарях я побачив величезну купу скептиків, які сумніваються, що ця штуковина взагалі колись вийде, або в тому, що оригінальна стилістика та атмосфера буде збережена. Також було доволі багато людей, які досі наївно вірять в те, що SkyWind, схожий проект із перенесенням Моровінда на рушій Skyrim, це не мильна булька і колись він теж нарешті вийде в реліз. Тож давайте сьогодні про це все поговоримо і заодно порівняємо ці дві модифікації та з'ясуємо, в якої більше шансів побачити світ в Skyblivion. Але для початку, якщо ви бажаєте більше українського контенту на тему ігор, підтримайте канал Art7 Gaming, автор якого родом із Харкова. Він з недавнього часу перейшов на українську та хоче розвивати український YouTube. На каналі ви знайдете велику кількість роликів на ігрову тематику, як на олдову класику, так і на круті ігри інді-студій від окремих невеликих класних студій. Наприклад, два останні відео по всіх іграх студії Klei, які розробляли хіти як Don't Starve та Oxygen Not Included. Також є і проходження, порівняння ігор, аналіз механік та хайлайти стрімів. Переходьте за посиланням, та якщо сподобається, підтримайте автора, мав мотивацію розвиватися та робити більше якісного контенту. По-перше, розробка Skyblivion набагато більш відкрита, ніж в Skywind. Розробники практично регулярно діляться з громадськістю інформацією про роботу, випускають відео про різні етапи розробки та стріми ігрового процесу, в той час як розробники Skywind. Давайте, власне, глянемо на сам ігровий процес. Вибрати є з чого, трансляцій гора. Що кидається в очі, це візуал, який по факту є поєднанням облівіонської клішованої середньовіковщини з нарочитою милотою, де наче всі NPC і монстри хочуть тебе заобнімати, і скайрімовського реалізму. Вийшло дуже навіть непогано, враховуючи, що від стилістики Облівіона мені робилося погано через годину гри, тут воно виглядає, на диво органічно. Також можна підмітити, наскільки цей візуальний стиль цілісний і нічого не вибивається і зроблено по єдиному стандарту відповідно до стилістики. Зазвичай проблема модів такого роду, що стилістика дуже неоднорідна, якісь об'єкти на фоні оригіналу і навіть більшості нових моделей виглядають як не приший кобилі хвіст, і взагалі не ясно, на що їх туди додали, якщо вони в цю саму стилістику взагалі не вписуються. От, до речі, про Skywind. Поглянемо на цю гробницю, наприклад. В ванільній морі гробниці мали єдину стилістику, всередині вони відрізнялися, там були різні вороги і кількість кімнат, але сам стиль мав чіткі рамки, за які не виходив.
В Skywindі всі підземелля розробляють різні люди, і там не йде мова не те, що про єдину стилістику, а навіть про банально дотримання структури оригінальних локацій. От що це? Це напівзакинутий склеп чи покої якогось Чингісхана? Також очевидно, що розробники SkyBlivion вгатили величезну купу сил і часу на ручну пропрацьовку локацій та ландшафту, і нарешті зачищати данжі і бігати по поверхні буде набагато веселіше, ніж лазити по рандомних лабіринтах, які в облі розробляла одна людина з допомогою процедурної генерації. Бойова система стала набагато більш Skyrim-подібна, що логічно, враховуючи, чим SkyBlivion являється. Ну і грі це буде тільки на користь, бо бойовка Skyrim непогана сама по собі, і просто шедевральна в порівнянні з тим, що було у ванільній облі, власне. Ще завезли величезну кількість зброї і різноманітних крутих чар на ній. В цілому все перераховувати немає сенсу, та і це дуже довго. Це той випадок, коли краще зайти на YouTube канал розробників і переконатися, що перед нами не мильна булька, а реальний проект із цільною класною стилістикою, міцним геймплеєм, відкритою розробкою і контактом із ком'юніті. Також, що немало важливо, вже названий рік виходу 2025. Це не означає, що реліз 100% не перенесуть, але в декого немає навіть приблизних термінів. Враховуючи, що часу до релізу відносно мало, це дає мені зрозуміти, що все те, що ми бачили на стрімах, плюс-мінус в такому вигляді і увійде у фінальну гру, бо повністю перелопатити стилістику і кардинально щось змінити за такий період навряд чи вийде, особливо команді модерів. А от часу на пропрацьовку ландшафту, інтер'єрів та поліровку ігрових механік якраз вистачає. Тож можу порекомендувати всім скептикам перейти по посиланню в описі на YouTube канал розробників і увірувати в SkyBlivion, бо особисто в мене нема сумнівів, що ця гра вийде, і тоді всі ми нарешті зможемо пограти, хай навіть і не від Bethesda, але фактично в TES 6, яку давно заслужили. Тепер давайте поговоримо про це поріддя. Почнемо з того, що ця штука розробляється практично ще з виходу Skyrim, як власне і SkyBlivion, але там не те, що нема хоч приблизної дати релізу. Творці цього моду тільки рік назад домалювали концепт-арти. Через більше як 10 років з початку розробки. Взагалі варто зауважити, що амбіції в цих чуваків були непідйомні з самого початку. Коли робота над модом тільки почалася, то якраз і планувалося, що це буде просто перенесення моделей Моровінда на рушій Skyrim. Працювали вони собі, значить, але в 2013 році прийшла Bethesda і сказала переносити моделі з однієї їхньої гри в іншу – це якесь безумство. І вони таке терпіти не будуть. Ну і довелося нашим модоробам починати все з нуля. Рушій Skyrim вони використовувати могли, але всі моделі треба було б малювати самим, щоб вони не попадали під копірайт і Bethesda не домахувалась. Ну, з того часу і почалась якась діч. Мало того, що їм прибавилося в десятеро більше роботи, так творці мода ще й почали давати якісь неадекватні відірвані від реальності обіцянки про озвучення всіх діалогів і додавання десятків нових квестів. Ну, хай там квести, добре, але озвучення діалогів?
Щоб ви розуміли, на екрані зараз буде список можливих тем розмови з NPC і його відповіді на них. Це безумство якесь. Почнемо з того, що майже кожен NPC – це по суті Google-довідник, з яким можна поговорити на величезну кількість тем. Їхні відповіді в більшості випадків не унікальні, говорять часто одне і те ж, але в текстовому форматі Моровінда просто один раз написали текст, і він постійно викликається в діалогове вікно, коли ти клікнув на топік з цією темою. То при озвучці треба зробити просто титанічне зусилля, щоб це працювало. По-перше, треба цей текст озвучити. Озвучити його має жінка і чоловік. По-друге, одну і ту ж репліку треба озвучувати залежно від того, представник якої раси її говорить. Тобто це практично 18 звукових доріжок тільки на одне це довбане речення, і то це самий мінімум. Мало того, що робота і так колосальна, вони самі собі стрельнули в ногу, даючи якісь нереалістичні обіцянки. Хоча ніхто розробників про такі нові фічі, як озвучка, і не просив. Фани просто хотіли отримати той самий Morrowind, але на рушії Skyrim, з підтягнутою графікою, з бойовкою Skyrim, власне, але збереженням геймплейних особливостей Morrowind. Ну, пару років все було нормально, але тоді гравці почали бачити, що розробники демонструють їм моделі, які раніше вже були готові. Тобто почали перемальовувати їх абсолютно незрозуміло навіщо. Багато моделей перемальовували з нуля по декілька разів підряд. Ще було доволі багато цікавих моментів, коли розробники моделей показували просто концепти, малюнки цих самих моделей, але самі моделі не давали. І що найприкольніше, це те, що практично всі оці модельки, які задіяні в моді, під копірайтом. Особисто мене це все наводить на думку, що люди, які прийшли в цей мод, просто збирають собі портфоліо для того, щоб коли вони відправлять своє резюме разом із цими моделями в якийсь із підрозділів EA, їх взяли на роботу. Skywind – ідеальна платформа для таких приколів, бо мод дуже відомий, і якщо якийсь умовний Ярик туди прийде і на гроші фанатів Моровінда намалює три модельки стільця і відправить резюме в якусь ігрову студію та скаже, що працював над Skywindом, то його відірвуть з руками-ногами. Стонкс, як то кажуть. Йдучи з проекту, такий розробник забирає її готові моделі, бо вони під копірайтом, і Skywindоробам треба знову вже готову модельку малювати з нуля, і кінця краю цьому не видно. Крім цього, команду покинули деякі ключові розробники, які були там ще з самого початку роботи над модом. Бо це вже не Morrowind, це вже якась абсолютно інша гра, яку тепер самі творці моду описують як гра по мотивам Моровінда. Якщо ви відкладали знайомство з Моровіндом для того, щоб дочекатися Скайвінда і нарешті пограти вже в той самий Morrowind, але в новій графіці, то забудьте. Це буде що завгодно, але не Morrowind. Краще не тратьте час, а лупаніть графічних модів на оригінал і спробуйте нарешті його. Ну і плюс оце все мені нагадує історію розробки Яндере симулятора. Чел взявся робити якусь аніме-ігрульку, почав з нуля вчити програмування, і він її робить вже більше 10 років, а вона навіть наполовину не готова.
Виправдовується він тим, що не може нормально розробляти гру, бо йому доводиться кожен день відповідати на листи хейтерів. І що всякий такий маразм меле. Ну, суть в тому, що чел просто живе на донати людей, які цю гру чекають, і її спеціально не випускає для того, щоб йому продовжували донатити на розробку. Те саме і зі Skywind. Абсолютно паразитарний мод, який існує для того, щоб люди, які над ним працюють, власне, влаштувалися в якусь ігрову компанію. А інші розраби жили б за рахунок донатів від фанатів море. Підведемо підсумки. Я впевнений, що SkyBlivion вийде, бо там вже фінальна стадія розробки, це видно по геймплею, карті, всіх матеріалах, які лежать у відкритому доступі на Ютубі. Ну і названа дата релізу. У Skywind навіть приблизної дати релізу нема, не видно кінця і краю розробці і перероблянню моделей, немає єдиного бачення проекта і стилістики. Це просто мильна булька, на яку з кожним роком все більше наплювати. Тож, чекаємо реліз Skyblivion. А поки чекаєте, можете підписатися на канал, написати коментар, поставити лайк і підкинути мені пару шекелів на життя і розвиток каналу. Посилання на «Повернись живим», мій Патреон з унікальним контентом і номер карти Приватбанку ви знайдете в описі під відео. І дякую за перегляд. Удачі!